Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами, власне, як відбувається процес мого коучингу. Значить, людина проходить діагностику, так? Я ніколи не починаю з людьми працювати, тому що відколи появилась ситуація з ковідом на вулиці, стало більшість приходити психічно хворих людей. Отож, я проводжу діагностику для того, щоб зрозуміти, наскільки людина адекватна, адекватно мене приймає чи не приймає, чи вона чує мене, чи в неї банани в ухах і так далі. Ось, і чисто символічну ціну вона платить 280 гривень для того, щоб я послухала її історію, яка з нею трапилась. Я задаю питання, вона відповідає, і таким чином я провіряю її на адекватність і на сприйняття того, як вона мене чує і як сприймаю я її, вона мене. Далі, після цього, як визначилося вже над чим, розказую, в чому все-таки суть проблем, якщо ця людина адекватна, пройшла тест на те, що вона є психічно здоровою, і вона, я вже розказую, над чим їй потрібно працювати, вона вибирає пакет, звісно, згідно своїх можливостей. Тобто вона вибирає або стандартну участь, або VIP-програму. Значить, тут я хочу з вами поділитися про, власне, стандарт-програму. Значить, стандартна програма передбачає або 3 консультації, або 5 консультацій. Якщо людина вибрала 3 консультації, то ми з нею працюємо рівно місяць. Кожен тиждень ми з нею зустрічаємося. Тобто є година раз на тиждень, консультація триває від години до 2. Я просто хочу це уточнити, тому що є психологи, більшість психологів, вони працюють 50 хвилин, 60 хвилин, дивляться на годинник і обертаються, йдуть геть. Питання вирішено, не вирішено, вони в час, типу, час закінчився, все, до побачення. Наступна консультація. Я працюю на результат. Тому у мене може консультація затягнутися до 2 годин. Ну, хочу сказати, що в силу, напевно, своєї професійності, що з кожним днем я стаю все-таки більш професійніша. Останній рекорд, який в мене був, була проведена консультація за 40 хвилин. Людина отримала результат, пішла зовсім іншим станом і так далі. Ось, але я не експериментую, я не роблю це швидко, я роблю, щоб людина отримала результат. На це впливає дуже багато факторів. При зустрічі я можу розказувати, якщо це буде цікаво. Зокрема, найбільший, ну, найважливіший фактор – це є вік. Тому що якщо людині, якій там 20 років, плюс-мінус 2, 3 туди, 2 сюди, ось тоді це швидше проробляється. Якщо людині 50 років, 50 з куском років, то це набагато довше триває процес. Тому, чому, власне, 2 години? Хочу заакцентувати вашу увагу, тому що фізично людина просто більше не витримує. Їй важко приймати цю інформацію, вона втомлюється, і я просто зобов'язана припиняти процес, але я роблю це поступово, щоб їй не було дуже боляче. Якщо ситуація не проробилась в першій консультації, це дуже рідко трапляється, так, один запит на одну консультацію.
Ось. І ми тоді переходимо буквально за пару днів, 2-3 дні, ми продовжуємо далі роботу. І після цього одна консультація на 7-10 днів. Тому виходить, що коли людина купила пакет із 3 послуг, її будуть, ну, типу, коучинг буде тривати на протязі місяця. Ну і відповідно, якщо з 5 консультацій купила, то це буде тривати порядку до 2 місяців. Чому? Тому що там є в коучингу завдання, яке передбачає на виконання 2-3 неділі, якщо людина погоджується. Якщо людина не погоджується, значить ми йдемо в стандартному режимі. І так, підсумовуємо. Значить, перше, зустрічі раз в тиждень, консультація триває від години до 2, в залежності від вибраного пакету, ваш коучинг триває або місяць, або 2. Про ВІП-програму я розкажу вам в окремому відео. З вами була Ліана Бенько, я чекаю вас в себе на коучингу.